Всім привіт на каналі Distortion Neko. Я хотіла вам зняти мерч, огляд мерчу, сісти так і окремо все відзняти. Але я розумію, що у мене немає нічого, щоб держало телефон тут. І буду показувати так на собі те, що ми купили із одягу, а все інше так, потім покажу в руках. Це на мені. Точніше, ну, я, ви бачите, воно дуже обтягує мене. Це в нас розмір L. І Definitely Maybe, якщо чесно, я хотіла What's the Story Morning Glory, але такої самої я останню забрала, вона була, це, це зараз я вже їздила тільки що тридцятого серпня, їздила другий раз до цього магазину Oasis Pop-Up Store у Чикаго і купила собі те, що я хотіла насправді парку купити, там навіть не парка, а такий джекет темно-коричневого кольору, і усередині підкладка вона за альбомом What's the Story Morning Glory. Дуже крутий. Я у перший день, коли ми були в Кіпіші, коли ми приїхали, ну, відкриття було магазину, ми приїхали з літака, <laughs> то я його краєм ока бачила, що він висить, але я про нього забула, і я так жалкувала, але ну, що є, то є вже, його не було зараз уже зовсім. Звісно, ну нічого страшного, ми витратили дуже багато грошей на цей мерч, так як це оста... <laughs> перший, напевно, і останній, ну, сподіваюся, не останній раз в моєму житті я йду на Оазіс, але в перший раз це таке, така подія, яка, ну, коштувала, <laughs> коштувала, коштувала того, я скажу. Так от, що я купила? Оце буде носити Дарина, тому що все, що я купила, все Дарина хоче носити. Звісно, я поки не буду, я худію, худну для цього. І поки я не збираюся його надягати, одягати, тому що, дивіться, на грудях у мене, якщо я ось так роблю, воно, звісно, розтягує малюнок, і я не хочу поки що. Ну, це Елька, це Елька, я ж кажу, остання була. Вона така дуже-дуже класна, тепла і всередині ніби така флісова трошки. Не ніби, а реально флісова. Тож, але, але ціни дуже високі, тому що це мерч. Ми зайшли до Оазі, до Adidas рядом поруч магазину, і там худі з капюшоном, це без капюшону, це просто як кофта, да? Ми зайшли, і худі висіло чорного кольору, Adidas, не Oasis, просто Adidas, а, з капюшоном, хоча не на флісі, але все одно сімдесят доларів. Тобто дешевше, ніж... Я не скажу, що це погана якість, це класно. Мені подобається.
А, коштувала ця дев'яносто доларів. Тобто так, це дорого. Я сподіваюся, вони ще будуть розпродавати десь такий мерч, десь на сайтах своїх, oasis точка net, а, наче є сайт. Але давайте до наступної речі. Ця вже трохи більша, ікс ель. Все одно вона мене обтягує, але не так вже критично, як L. Тобто X-Large це вже те, що я буду прямо зараз носити із задоволенням кожного дня, чи не кожного дня, ну ви поняли. І я хотіла насправді оцю футболку купити. І ззаді, ззаду там на цих футболках був перелік міст, у яких були тури. Я купила там одну, але не з таким принтом. Я хотіла з таким, але щось впустила її також. Як був кіпіш, ми були, ми не спали там добу, ну, коротше, ви зрозуміли. І нічого страшного, я хотіла саме цей, це зображення мати на одязі. У мене така листівка є, я зараз все покажу. Зараз вона також коштувала дев'яносто доларів, і вона була також вона на флісі. Що мені подобається? Я зазвичай не можу носити оці, ну, круглий оцей виріз, а, тому що він мене як-то душить. Ну, я не можу. Але отут він достатньо низько м, знаходиться і о, мені подобається. Клас. Наступне. Ось така майстерка, як ми її називаємо в Луганській області називали. Майстерка, яка мені, звісно, мала. Тому що це розмір L. Так, це L. Але це Adidas, Adidas в нас, Oasis, там на спині є Live двадцять двадцять п'ять. Я дуже хотіла чорну майстерку, і я знаю, що я буду худнути для неї. Але саме найголовніше, що навіть якщо я не буду худнути, ну ви знаєте мене, так, то її до школи буде носити Дарина. І вона вже її носить, їй вже подобається, вона вже її одягала. Класно, дуже стильно виглядає. Я, о, Adidas, як тут Adidas кажуть, я цей Adidas не дуже е, полюбляла за рахунок того, що в них, в них оці полоси, три штуки, ну, стрічки, мені не дуже подобається все, що кричить про щось, про бренд там і так далі. Але а, так як це Oasis, ну, я не могла пройти повз. Тим паче, що, як ви розумієте, це було дуже важко купити у тому плані, що це розпродавалося буквально за один день, може за два, я не знаю.
Дуже швидко ці речі розпродалися. І ми, так як ми прилетіли вже <laughs> із літака, стали у чергу прямо на відкриття у сьомій тридцять, там було трохи людей, ми встигли все. Ну, вже не було, був два ікс ель, так, я в нього влазила, але він дуже великий, балки, знаєте, дуже великий. Тому мені ікс ель потрібен був. І тому а, я вирішила все ж таки взяти свою мрію і йти до неї і худнути. Але я ж кажу, якщо б <laughs> не Дарина, я, мабуть, може і не брала б, тому що, ну, ви розумієте, що я і схуднення – це така справа на віки. Ну, дуже довго це буде відбуватися. Не дивлячись на те, що ця майстерка, вона виглядає, що вона ніби мала. Ну як, <laughs> звісно, звісно, треба брати більшу, тобто два ікс ель, але, як я кажу, два ікс ель виглядає на мені як мішок взагалі. Щось там, не знаю, чи з розмірами не так, але я вдягла і я потонула. Ця сходиться, я в ній вже гуляла. Вчора ми у Чикаго брали боат-тур, такий е, архітектурний тур на по річці Чикаго, на, на закат, на, зах, на заході сонця. Це було дуже, ну, класно, дивовижно, але холодно. І я вже була у цій мастерці застібнута, мені дуже подобалось. Вона особлива. Якщо чорну, як ми купили з красною, з червоною, я потім покажу для Дарини, а чорну ми купили у перший день на відкритті прямо зранку, то цю я вже купила на, на наступний день. Був продаж мерчу Оазіс перед, не перед самим концертом, а за день до цього. Я також приїхала на відкриття. Я все це на Reddit читала, як правильно робити, щоб все купити, що треба. І я там думала, що буде чорна така сама, але розміром більш, ну, типу ікс ель чорна, але з надписом Chicago ю ес ей отут от ззаду. Але там і червону, думала, ми візьмемо також Дарині там. Але, на жаль, була тільки синя. Чому, на жаль? Тому що мені здавалося, що мені чорний а, більше потрібен <laughs> колір. Але насправді мені синій дуже подобається також. Я його вже носила, як я кажу. І мені він пасує, як каже Дарина, з Мішою більше, я не знаю, скажіть ви. Але мені чорний також дуже подобається. Тож, оця майстерка вже була куплена прямо біля стадіону за день до концерту. І зараз я покажу, що вона, як вона виглядає ззаду. Що в ній такого особливого, так? Блін, не можу зняти.
А в ній, і ось особливе в ній те, що, як у всіх тут намальовано оце Live двадцять п'ять The Band with the Three Stripes, але тут ще Chicago, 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 Chicago U S A, тобто вона спеціально під, зроблена під city, в якому вони виступають. І так у кожному місті. Але це доступно тільки перед концертом, тільки на концерті, ну, якщо є там залишки. Тож це все розпродавалося дуже швидко, і я дуже рада, що я купила. Ще хотіла чорну купити. А, зараз покажу, що я маю на увазі. Ось що я маю на увазі. Такі там також продавалися. Це також Adidas, Adidas з надписом Oasis. Тут воно таке, знаєте, як велюрове, трохи бархатне. Не знаю, як пояснити. Це football t-shirt. Вона в мене в розмірі L. Тобто вона, ну, не, не мого розміру, звісно, не ікс ель зараз, але а, Дарина буде її поки що носити, якщо <laughs> що, ілі Міша, то вона чорна, така універсальна, знаєте. І на ній також є ззаду там двадцять п'ять рік туру. І якщо б я купила там біля концерту, воно б тут було б надпис ще, був би надпис Chicago U S A. І я могла купити, я думала, стояла довго, що там купляти, але не купила. Ну, нічого страшного, у мене вже була ця. Це також я в перший день купила, тому, думаю, ця є, щоб не здавати її, не вести там назад, хай буде вже така. Хоча я знаю, колекціонерами саме цінуються а, футболки з надписом саме з о, тих город... тих міст, де проходили концерти. Але ем, я не збираюся там перепродавати чи щось таке, тому мені пофіг. У мене є майстерка з Chicago U S A, мені цього буде вже достатньо. Така футболка, це вже ікс ель, звичайна футболочка для того, щоб, ну, е, залишити на пам'ять саме тур, тому що тут у нас на спині є перелік міст, де проводилися концерти і ще будуть проводитися, тому що вони тридцять першого завтра будуть грати у Нью-Джерсі. Ми поки що в Чикаго. Чикаго, сьогодні тридцяте серпня, ми відлітаємо додому у Сіетл. Я <laughs> тут завжди розмовляю зі своїми, і коли я знаходжусь не в Сіетлі, ну не в своєму місті під Сіетлом, я постійно кажу додому до Києва чомусь. Ну ось так мозок працює, я не знаю. Вже чотири роки в США, але все ж таки кажу постійно до Києва, додому їдемо, коли ми не в Сіетлі, коли ми там у Чикаго, чи десь в Нью-Йорку, чи десь іще, я <laughs> кажу додому до Києва. А, а коли ми знаходимося в нашому штаті Вашингтон, я кажу додому До Щастя, це Луганська область. От так працює мозок, я не знаю чому. Так що, ну, сорок років в Україні прожити, це навіть, ні, не сорок, скільки я прожила в Україні зараз на, наразі, а, тридцять сім років, тридцять вісім, <laughs> десь так. Коротше, що я можу сказати? А, оця дуже класна футболочка, у неї класний такий принт, знаєте, трохи блистить. Я сподіваюся, що вона буде довго триматися. Я не знаю, як їх прати, і мені страшно, лячно, але ну, хочеться, знаєте, зберегти все це подовше. І, ем, не знаю, ця була чи сорок п'ять, чи щось таке, чи п'ятдесят. Майстерка, яку ми купили біля концерту, перед концертом, це було сто двадцять п'ять доларів від е, Adidas. Майстерки, які ми купували у магазині а, в перший день без надпису Chicago U S A, були по сто п'ятнадцять. Тобто на десять баксів дорожче, коли там та, ота, отой надпис є. Далі футболки, щас зараз ще одну покажу, Adidas з Oasis, сто п'ятнадцять доларів, тобто також, як і майстерка коштує, футболка ота футбольна з Oasis. І, і також вони з надписом Chicago U S A, тож також коштувала сто п'ятнадцять там, але я не купила. Далі, отакий ще ми купили Bucket Hat. І ще один чорний десь валявся. Зараз. Десь, а, десь він був, але я його зараз не бачу щось. Ну, це, це повинно бути, як ви розумієте, обов'язково, тому, тому ми купили, я собі купила. Ну як, ми все беремо з Дариною на навпіл, тобто <laughs> носити і на концерті я наче була в ній, я вже не пам'ятаю, блін, в чому там я була. Ось такий bucket hat, він, а, Ліам його носить, тож він повинен бути. Це такий дрес-код у нас, да? Трохи лежав, зім'явся там в магазині, але його можна і ось так носити. Ми вчора каталися на річці, тож я отак от загинала, щоб видно було, бо він закриває дуже огляд. Прикольна шапка, я її буду носити в кемпінгі, ну, де, де тільки можливо. І ще чорний же такий десь був. Так, але де він був, я не знаю. Ще чорний десь був. А ось така футболка. Це також особливо, я б не взяла просто з цієї, цього напису, звісно, і ось чорний, чорний капелюшок такий також. Так, тут у нас особливість у тому, що ззаду написано, та щас покажу.
Ось, бачите, ззаду написано Chicago Soldier Field Live двадцять п'ять. Це, ну, пам'ять, що ми були саме у Чикаго, так? Soldier Field. Далі, ось я вам показувала цю футболочку, яку я взяла з... І там було дві, я ж кажу, два види. Один вид був, просто було написано назви городів, більш так крупно, великими літерами. А тут на цій футболочці намальовані, написані ще і страни. Це дуже мені сподобалось. Хоча я хотіла ту, по... Ось бачите, ось таке воно, наче, таке, наче бархатне трохи, дуже круто виглядає. Дуже якісно зроблене. Колаборація з Adidas, це така футбольна. Мені подобається. Так, ну і ось так. Наступна футбол. Так, також зараз я вам покажу на собі оцю красиву, також Adidas. Також тут бархатне все. І напис Oasis також бархатна. Ось, це блакитна вже і вже ікс ель. Отак воно виглядає. Клас, просто супер. Так, ви правильно зрозуміли. Ви будете мене бачити весь час у цих футболках. Так, знаю, вона виглядає балки, це така боксі, да? Це така є пошив. Тобто в мене верх, <laughs> він великий завжди, з-за того, що живіт великий, плюс груди не маленькі. Оце, бачите, що я вам казала, ікс ель, тобто я зараз одягала, а чи то М була, чи що, я не розумію, чорна. Зараз подивлюсь ще раз, мені здається, то може М була. Тому що ця, ця прям відразу така велика, знаєте, розпашонка. Ну, е, звісно, я, я буду носити, якщо буду носити, то заправляти може трохи, щоб вона трохи була, трохи була приталеніша. Це не fashion-fashion, але а, на пам'ять я дуже її хотіла, вона такого класного кольору. І якщо я схудну, коли я схудну, то в мене буде хоч, знаєте, такий оверсайз, але я зможу якось його стилізувати. Ну і взагалом просто насолоджуватися річчю. Нічого такого я не збираюсь там робити серйозного, але, ну, ви зрозуміли, хоч, хоч вдома, хоч на прогулянки, хоч під якусь кофту, але я буду носити, бо мені дуже подобається. Просто для зйомок, тому що на, коли я знімаю, видно тільки ось так верх, і воно нормально виглядає, коли все велике <laughs> за кадром, як то кажуть. Ось. Ну що, у мене волосся я вже пофарбувала трошки в синій, зараз не видно при такому освітленні, але е, кін-, кінчики волосся трохи в синій, я буду, е, як раніше робити, синє волосся собі, так з половини десь голови. Тож воно буде все дуже круто виглядати.
Здається, вона не, не L, а M, тому що дуже прямо вона мала. M. Угу, U S M. Ну, я ж кажу, вона остання була, я її взяла. Це в перший день. У першу годину. На, тобто в десять відкрив, в десять ранку. О десятій ранку відкрився магазин, і до одинадцятої оце все розпродано було Adidas. Я не знаю, чи вони робили restock на наступний день, але в перший день всі розмі-, розміри, які там, ну, залишалися дуже великі, два ікс ель, мабуть, може ікс ес висіли, але отакі середні розміри, M, L, X L, вони всі були розпродані за годину. Тому, може, за дві, я не знаю, не слідкувала, да? Але от я схопила вже M була, вже не було L, вже не було ікс ель, ось. Ну, два ікс ель, може, була, я не знаю, не пам'ятаю. Тому я дуже задоволена, що в мене є ось така ікс ель. Хоча, чесно, якщо я, я ж кажу, був той а, jacket, який я дуже хотіла. Може, ви зрозумієте, якщо я не знайду картинку зараз, <laughs> коли буду монтувати. Він такий темно-коричневий і всередині підкладка зроблена чорно-білий е, на весь jacket. Ем, альбом Was the Story Morning Glory, обкладинка. І він дуже крутий. Ну і Oasis там написано зверху був також класний на jacket і. Але я його просто... Він сто двадцять п'ять доларів коштував. Я його просто забула купити, просто забула. І я так жалію, я його бачила краєм ока, і ми були дуже втомлені, я ж кажу, ну я його забула. Я би з радістю поміняла оцю футболку на, ну, той jacket, але, ну, десять доларів доплатила б і все. Але, ну, що є, то є вже, я і так задоволена, я щаслива, ви не подумайте. І це ще не все, давайте далі.